І реакція світу не забарилася. Франція і Німеччина першими привітали Україну і Європу з успіхом спільної справи. Французький президент Франсуа Оланд заявив, що волю для Савченко разом остаточно узгодили лідери нормандської четвірки під час нічних телефонних переговорів 2 доби тому. Впливали на процес також із-за океану. Тож Порошенко подякував сьогодні усім партнерам України, які тиснули на Путіна санкціями. І, власне, зараз з нами Берлін і Вашингтон. На прямому зв'язку з Німеччини бачимо Наталю Фібріх. Добрий вечір, Наталю.
Хорошо.
І Наталка Пісня. Вітаю, Наталю. Почнемо з Сполучених Штатів, де робочий день ще не закінчився. Як подають новину про звільнення Савченко американські ЗМІ і що кажуть посадовці?
Вітаю, Юлія. Насправді радісна новина про звільнення Савченко застала нас у Техасі, з яким у України 8 годин різниці в часі. Це було близько 5-ї години ранку, і дивовижним чином швидше на звільнення Савченко відреагували у НАСА, ніж у Державному департаменті. Там про Савченко і чули, і знають, і дуже її поважають. І більше того, власне, сьогодні вирішили на честь її звільнення назвати один із скафандрів в тренувальному центрі НАСА на честь української льотчиці. Назвали його Надя на честь звільнення льотчиці. Далі прошу пряму мову.
EVA, or spacesuit.
Ми б хотіли назвати нашого друга Надя. Це хороше ім'я, і нехай це станеться на честь української льотчиці. Ми дуже радіємо її звільненню.
Державний департамент розповсюдив свою заяву трішки пізніше, ніж це сталося в НАТО. Заяву передусім від імені Джона Керрі, керманича Державного департаменту, в якій він привітав Савченко зі звільненням, а український уряд із рішенням обміняти її на двох росіян. Попри це, він наголосив, що звільнення української льотчиці є тільки частиною виконання Росією мінських угод, багато з яких ще є на часі і потребують негайного виконання, як от допущення спостерігачів ОБСЄ на територію конфлікту, повного і справжнього припинення бойових дій, перемир'я, а також роботи представників і моніторів гуманітарних організацій на території Сходу України. Далі прошу цитату.
Її звільнення після довгих поневірянь, серед яких було одиночне ув'язнення, важлива частина виконання зобов'язань Росії за мінськими домовленостями, і воно має стати стимулом для їх повної реалізації. Ми також закликаємо Росію і далі виконувати мінські зобов'язання, звільнивши всіх заручників і незаконно затриманих осіб.
Зі словами підтримки і радості виступила і одна з найбільших і найпалкіших адвокатів Савченко, посол Сполучених Штатів Організації Об'єднаних Націй Саманта Пауер.
Referendum, the General Assembly voted 100 countries stood by all the member states of the UN. A little bit about the bad news. The bad news is just that Russia was given a veto 70 years ago.
Вона точно підрахувала кількість днів, проведених українкою у російському полоні, де її піддавали постійним допитам і знущанням над її здоров'ям.
So I think it's truly historic and important that 2 years ago, just in advance of the referendum, the General
Далі прошу цитату.
В той час, коли ми радіємо звістці про те, що Савченко воз'єдналася із родиною, ми пам'ятаємо про інших українців, таких як Олег Сенцов та Олександр Кольченко, яких досі незаслужено тримають у Росії. Як і Савченко, багатьох цих українських громадян затримали на суверенній українській території, а потім незаконно передали в Росію, щоб судити за неправдивими обвинуваченнями.
Пауер нагадала, що уряд її країни не збирається припиняти тиску на Росію, оскільки там все ще знаходиться дуже багато незаконно ув'язнених українців, і прізвища, і долі яких не можна забувати. Це і Олег Сенцов, і Олександр Кольченко, і Станіслав Клих, і Микола Карпюк, і багато-багато інших українців, незаконно ув'язнених на російській території. За словами Пауер, уряд Сполучених Штатів не припинить тиску на Росію, допоки Москва не відпустить незаконно ув'язнених українців, не виконає всіх пунктів Мінських угод і, звісно ж, не припинить повної окупації Криму. Студія.
Дякую, Наталя.